Зараз зі мною перший і єдиний конгресмен, народжений в Україні, Вікторія Спартс, республіканка з Індіани. Пані конгресвумен, дуже дякую, що ви з нами. Хочу запитати вас про генерала Кіта Келлога. Він має план, що обумовлює військову допомогу США участю Києва в мирних переговорах з Москвою. Чи вважаєте ви, що зараз час підштовхнути Україну до переговорів? Ну, як ви знаєте, на жаль, два роки тому був момент підштовхнути Росію до столу не лише зброєю, а й енергополітикою та санкціями. На жаль, зараз мир у Росії та Китаї. І хоч вам можуть не подобатись деякі дії Трампа, але він був одним з найжорсткіших щодо санкцій проти Росії. Саме він розкрив енергетичний потенціал США, що завдало головного болю Росії. Він же санкціонував удар по Вагнеру в Сирії. Раніше такого не було – санкціонувати вбивство росіян. Отже, він дуже непередбачуваний. Його політика буде вкрай непередбачуваною. Але найкраще те, що він має здатність і бажання економічно взаємодіяти з Росією та Китаєм, які фактично фінансували цю війну. І якщо ви знаєте людей, яких він обрав, включно з кандидатами на держсекретаря Рубіо чи Майк Волш, вони дуже жорсткі щодо Китаю, бо ес ер ес ер був переможений не лише зброєю, а й економічною та енергетичною політикою. Отже, зараз ми майже три роки у цій війні. То чи вважаєте ви, що настав час Зеленському сісти за стіл переговорів? І з іншого боку, як адміністрація Трампа може змусити росіян до переговорів? Бо зараз вони, чесно кажучи, не виявляють особливого бажання. На жаль, президент Зеленський підвів свій народ. Знаєте, він не підготував країну до війни, він не дуже підтримує власних військових, він не боровся з корупцією. Він робить багато гучних заяв, але не провів призов, не підготував армію і нічого не зробив, щоб підтримати свій народ, який мужньо гине за свободу. І це його провина. На жаль, він довів цю війну до нинішнього стану. Щодо президента Байдена, я був дуже критичним до нього, він не тиснув на нього, він недостатньо на нього тиснув, але зрештою його оцінює американський народ, і його засудили, а його адміністрацію не переобрали. Знаєте, президента Зеленського судить український народ. Він зрадив і підвів українців, не вигравши для них цю війну і не борючись за перемогу. Важко мати справу з лідерами, які не прагнуть перемоги у війні. Отже, це складна ситуація, яку успадкує президент Трамп.
Ймовірно, він спробує домогтися тимчасового перемир'я, але воно буде недовгим. Росія зараз вичікує, бо не знає, на що здатен Трамп. Він непередбачуваний. Путін віддавав перевагу Байдену. Він передбачуваний і дав Путіну волю. Він намагатиметься взяти все можливе. Але конфлікт триватиме, бо Україна не в змозі перемогти, як Ізраїль зараз. В Україні обговорюють вік призову до армії. Кажуть, Байден закликає знизити вік призову з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Адміністрація Байдена наполягає на важливості нових сил. Чи підтримали б ви зниження віку призову? Що це означатиме для українського суспільства? Слухайте, країну треба перевести у військовий режим. Це треба було зробити два роки тому, коли генерал сказав, що потрібно більше новобранців, навчати їх і замінити тих, хто вже довго на війні. Дехто з цих молодих воює з чотирнадцяти, дехто з двадцяти двох без ротацій. Це дуже важка, дуже жорстока війна. Тому треба залучити всю країну до боротьби. Ми відправляємо вісімнадцятирічних помирати за наші свободи. Я маю на увазі, це серйозна війна. І потрібен правильний набір персоналу. Він звільнив генерала, бо той хотів вести війну. І замінив його на маріонеток. І він не сприймає це серйозно. Так треба його поставити. Щоб перемогти Росію, яка має багато людей і не зважає на втрати, треба залучити всю країну, як коли ес ер ес ер воював у Другій світовій, від малого до старого, всі робили внесок у перемогу. Не можна, щоб лише молоді, сміливі гинули за всіх і думати, що вони втримають позиції проти жорстокої сили з грошима і байдужістю до людських життів. Так, Байден каже, що справа не в зброї, а в людях, готових воювати.
People willing to fight and, and the need for so many more. Uh,